Вітаємо, друзі! Сьогодні ми хочемо представити вам велике оновлення системи LBS Cloud, а саме новий, сучасний та інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, який ви можете самостійно налаштувати, змінити положення меню та підібрати потрібний шрифт. Також ви можете налаштувати колір системи на свій смак або за бажанням перейти на темну сторону – тему. В новому інтерфейсі є три варіанти положення меню. В першому варіанті ви можете перейти на потрібний розділ напряму з меню. Саме меню автоматично згортається для вашої зручності, та за необхідності ви можете його закріпити. Всі важливі сповіщення та налаштування ви знайдете тут. Другий варіант – верхнє положення меню. Відображення модулів таблицею. Всі сповіщення та налаштування знаходяться у верхній панелі. Третій варіант – комбінований. Основні модулі знаходяться у бічній панелі. Перейти у додаткові розділи модулю можна за кліком на відповідний модуль. Сповіщення та налаштування ви знайдете у верхньому меню. LBS Cloud турбується про розширення функціональних можливостей системи, але ми також не забуваємо, що система, в якій ви обираєте працювати кожен день, має бути також і приємною візуально. Пишіть в коментарях, чи подобається вам новий інтерфейс LBS Cloud.